Так, тут уже можна зрізати кишмиш Джавелін, це американська класика, така, що вирощується в промислових масштабах, має надранній термін дозрівання, має високу стабільну урожайність, дуже крупну, близько восьми-десяти грам ягоду, м'ясиста хрумка така, більше до хрумкої консистенція м'якоті і дуже гарна насичена гармонія. В цьому році він був підморожений, трошки потрапив під такі несприятливі погодні умови, є горощіння, а зазвичай ось ягодка така вирівняна, красива, одна в одну, жовтого кольору, стійка до розтріскування, дуже практична і смачна. Ось з цього боку Джавелін вже цвів трошки на декілька днів пізніше, вже й запилення гарне, рівномірне, ягодка одна в одну. Ось так трошечки тут сонечко потрапляє на окремі ягоди, дуже красивий колір, дуже крупний взагалі як для кишмишу, а ще й плюс ультраранній термін дозрівання робить Джавелін на сьогоднішній день один з найцікавішим кишмишем в нашій колекції. Також в ці надранні терміни входить кишмиш Спокуса селекції Калугіна Віктора Михайловича. В цьому році урожай значно менший, грона менші, проте ягода така ж крупна, як і зазвичай, дуже крупна для кишмишу, буває вісім-десять грамів, дуже крупняча. Перший клас безнасінності, хрумка така щільна м'якіть, високий цукор, дуже смачний кишмиш і легкий в догляді. До речі, на моїй пам'яті це єдиний кишмиш, який має жіночий тип квітки, але запилення кожного року супер. Це вже я забув трошки своєчасно відзняти, це ізраїльський кишмиш Prime Seedless, давно вже готовий, в нього ультраранній термін дозрівання. Показав в цьому році дуже масивні грона, жовту крупну ягоду. Уже, бачите, його пташки попсували, хоча він був і за сітками, але вже, вже зіпсовані. Дуже ранній, смачний, з легеньким мускатом, м'ясиста хрумка м'якоть, стійкість до розтріскування. Ну, що найголовніше, це терміни його. Терміни і перший клас безнасінності. Дуже смачний, хрумкий, мускатний. Дуже класна позиція, кишмиш Prime Seedless. На сьогоднішній день вже готовий дніпровський сувенір селекції Калугіна Віктора Михайловича. Це те, що стало класикою вже також на моєму винограднику. Форма дуже раннього терміну зрівання з крупною такою пальчиковою темно-фіолетовою до чорного ягодою. В цьому році урожай невеликий, бо приморозки позбивали тут до десяти суцвіть чи грон на всьому кущику. Але грона в нього такі дуже довгі, масивні, з красивою крупною ягодою, ну, бачите. І що дуже важливо, це, на мій погляд, один з найсмачніших все-таки чорнозабарвлених позицій Калугіна. Тут, крім того, що розмір такий дуже потужний, гарний, бачите. Так ще і така біла кайма в середині м'якоті, гармонія, але дуже насичена, дуже класна. І по смаку, я ж кажу, це одна з таких най-найцікавіших позицій.
Дніпровський сувенір, він має двостатевий тип квітки, дуже врожайний, закладає по два суцвіття, але залишати можна максимум по одному, бо ну дуже вони масивні, дуже масивні. Стійкий до розтріскування, дуже гарний, запилюється рівненько, жодного зауваження по ньому немає. І тут уже на закінченню дня хочу показати вам дуже цікаву форму. Це баронеса селекції Бурдака Олександра Васильовича. Якось ну, тут на кущу дуже багато що щеплено, абсолютно різні форми, тут позиції шість чи сім. Ну і баронеса спочатку вона не видавала нічого такого унікального, як ну, рядова, начебто крупненька така бордова ягода. Тільки що скуштував, ви знаєте, ну смак дуже класний. От, в принципі, щось подібне до Сюзанни Калугіна. Начебто візуальна форма непогана по товарності, куштуєш, а от смак дійсно там бере верх. Так само і тут ось. Я абсолютно не очікував. Ну, по-перше, урожайність дуже велика, сила росту класна, і врожайність він закидає по два, по три суцвіття. Грони великі, те, що я бачу ось на перше плодоношення, то грони десь, не знаю, ну півтора-два кілограма, ну дуже потужні. І ягода також серйозна, десь грамів шістнадцять. Хоча, я думаю, може бути трошки більше, коли я нормально дам місяць цьому кущику, вірніше, вірніше цьому щепленню, бо тут місця йому дуже мало. В смаку гармонія, але якась така насичена, цікава. Мені важко передати її смак, але повірте на слово, ну, я не чекав такого, баронеса дуже приємно здивувала, прям дуже класний смак. Хрумка м'якіть, двополий квітки, прекрасне запилення, не тріснув, жодного по ньому зауваження немає. Дуже, дуже шикарно, буду зараз десь її розтягувати, щепити ще свій повторно. Красива воно ягодка така, якщо провін стерти, темно-червоного бордового кольору. Настільки збалансований цукор, сок, м'якоть, не знаю, ну, по смаку, я б сказав, в цьому році одна з найкращих. А на цьому ж кущику, де щеплена баронеса Бурдака, тут ще в нас є багато різних новинок. Оце ось на передньому плані, це у нас журавчик червоний селекції Голуба Анатолія Олексійовича, новинка також. Значить, чим порадувала? Ну, перше навантаження. Викидує довгий такий крилаті грона, подвійна пагін, прекрасне забарвлення, це він ще не повністю в своєму кольорі. Він буде, ось я маленьку ягоду зірву, в ось такому ось червоному кольорі. Ягода спочатку, якось по сигналці минулого року, мене вона, чесно кажу, не вразила. В цьому році підтягнула і розмір ягоди, і розмір грона. Ну, непогано, досить таки непогано. Але треба бути об'єктивним, терміна заявленого я тут не бачу. Тобто заявляли його там ультратерміни, терміни будуть просто ранніми.
Тобто непоганими, але це ніякі там не дев'яносто п'ять, не сто днів. Це десь буде днів сто п'ятнадцять, тобто ближче до Аркадії. А, ну і треба ще враховувати цей фактор, що тут може трошки скажати підщепа. Бо бачите, на кущу щеплено багато всього, воно на, на задньому фоні, оце ось Dream Grape. Ніколи б не подумав, що він може бути такий, і побачив би в когось, сказав би, що це пересорт. Тут ось ягода схожа на красаву Калугіна, хоча куштуєш, є, є легенький присмак карамелі, як має бути Dream Grape. На інших кущах він пальчиковий, серповидний, закручений, ну зовсім не схожий на цей. Бачите, ну ягодка, ну абсолютно не його. А на цьому кущику ось такий ось джокер Черденкова, того поки, мабуть, по підщепам тут об'єктивно судити не будемо. Журавчик в мене на Добрині, покажу пізніше. Там прекрасне навантаження, там більший розмір ягоди і цікавіше забарвлення. Так, уже повністю готовий, навіть трошки перевисів, це рекорд писанки Олега Михайловича. Тут у мене кущ ділить дві форми між собою, далі кишмиш Арарат. А тут у нас рекорд Олега Михайловича. Рекорд – це форма дуже раннього терміну дозрівання з красивим малиново-червоним забарвленням, з надпотужною врожайністю, закидає по два таких грона на пагін і купу, кусу, купу пасинкового урожаю. Грони десь таки п'ятдесят-шістдесят сантиметрів довжиною, з ягодою малино-червоного кольору, з легеньким мускатом, м'ясисто-хрумкою м'якоттю. Маса ягоди десь десять-дванадцять грамів. Дуже потужні граняки, це його візитна карточка. Ну, дуже, дуже класний, красивий, смачний, стійкий до розтріскування, з гарним запиленням. Я щороку його демонструю. Це рекорд в цьому році, прям бачите, таке рівномірне, дуже красиве забарвлення. Доброго дня, друзі! шістнадцяте серпня, багато винограду е, зрізав без зйомки, не встигав просто фізично. А це зараз трошки хоч хочу поновити відео. Це у нас Дубовський мускат. В перший раз за всі роки він видав грона вагою за два кілограми. Взагалі форма дуже класна, дуже раннього терміну дозрівання. Це селекція Гусєва. Прекрасна ягода, крупна, біля чотирнадцяти грамів з мускатом, жовтого забарвлення, гарної консистенції м'якоті, прекрасне запилення, стійкість до розтріскування, не знаю, навантаження класно витягує. Ну, жодних зауважень ніколи до неї не було. Завжди вона працювала на вищому рівні, з такою ягодою, ну, майже як у Дар'ї Крайнова. А це ось у цьому році трошки приморозки повпливали на кількість урожаю, і грона з'явилися за два кілограма. Зараз ріжу, покажу. Дивіться, воно одна грона, видно, що тільки ранок, сонечко піднімається. От така граняка, тут десь два з половиною буде кілограма. Дуже потужна. Краса вона прям така. Та й ягода крупна, і, і дуже смачна.
Дорізаємо воно останні грони рекорду. Вагою вони десь такі два з половиною кілограма, може два сімсот, масивні, довгі і, що важливо, рівноцінно заповнені. Нема таке, що є пробіли між ягодами, тут все красиво. В смаку мускат, рівномірне запилення, стійкість до розтріскування, дуже ранній термін і гарний колір. Ось зараз ще дуже важливо, у нас ночі на Миколаївщині стали прохолодні, десь таки плюс вісім, плюс дев'ять, і багато сортів забарвлюється з червоного специфічного кольору фіолетовий, а рекорд залишається в приємному малиново-рожевому. Рекорд Олега Михайловича Писанки. Доброго дня, колеги виноградарі. двадцяте серпня. Ще ніколи я так пізно не починав зрізати гібридну форму, вірніше вже сорт селекції Загорулька під назвою Лівія. Це класика на моєму винограднику. У мене два дорослих куща її. Щороку вони радують мене стабільним навантаженням, дуже раннім терміном дозрівання, малиновою ягодою, крупною і мускатом в смаку. Лівія має великі грона, інколи трошки їх на третину вкорочую, де це потрібно, інколи залишаю в природному запиленні. Рожева ягода в середньому дванадцять-чотирнадцять грамів, м'ясиста така хрумка з приємним квітковим мускатом. Дуже гарна позиція. Прекрасно витягує навантаження, не боїться перегрузу, як деякі сучасні форми. Я нею дуже-дуже задоволений. В цьому році все відтягнулося, але зараз у нас на Миколаївщині ночі похолодали, стали десь плюс вісім, плюс дев'ять градусів того, і забарвлення піде нарешті інтенсивне. От така Лівія. Були роки, коли ми її починали зрізати навіть в кінці липня. Ну а в цьому році будемо зрізати ось аж на двадцяте серпня, і то вибірково. Отам, де вона повністю забарвлена в малиновий колір, ото вже вона готова. Тут, де є, ви розумієте, колір отакий ось, йому ще треба чекати там днів п'ять, поки він підбере цукор і забарвлення. Так, зрізаємо ще, в мене тут є одне щеплення сьомушки. Там у мене акцент Калугіна, там була Шакіра по центру, вже ми її вирізали. А це також уже перевисів доволі таки давно, це сьомушка. Ось в такому зараз він кольорі. Уже окремі ягоди починають трошки ізюмитись, десь я бачив. Десь зустрічав якусь ягодку, вже вона ізюмилася. Ну, не суть справи. Перевисів дуже смачний, він і до цього був класний, а зараз палітра розкривається доволі таки так широко, і вже цукор починає потрохи перебивати навіть смак. Жодних підтріснувших ягід я не бачу, такий, ну, легкий в догляді. Транс... А, ось вона та, яка ізюмиться ягодка.
Такий легкий в навантаженні, прекрасно витягує, гарненька по розміру ягода, смак цікавий, так що сьомушка крокує впевнено далі. Будемо виділяти йому більше місця і досліджувати далі. Так, колеги, зараз будемо зрізати. Тут у мене кущі букети, багато чого нащеплено, і е, починаємо зрізати на різних підщепах. Це Алінка, селекції Олійника. Прекрасна форма, прекрасна по всім параметрам, з раннім чи дуже раннім терміном дозрівання, з прекрасним запиленням, з пальчиковою, дуже крупною ягодою, хрумкою, гармонійною, стійкою так до розтріскування, не знаю, шикарна позиція. Товарний вигляд Алінки – це, не знаю, це п'ять балів з плюсом, мало що зараз є з такою товарністю, ну і надвисокою врожайністю. Алінка закладає по три, як правило, суцвіття, того треба й жорстко нормувати, залишати по одному, інколи по два. Дуже красиво, ефектна, на ринку фактично немає конкуренції. І тут хочу розповісти вам таку історію коротенько. Я вже це був казав раніше, наскільки б не був би чудовий сорт чи форма, завжди можна його зарубати. Пояснюю. В нас є дві сторони блогерів, виноградарів. Одні кажуть, що на будь-яку форму, коли знімають огляд, кажуть, вау, супер, краще немає. Інші її просто зарубують. Сміття на видалення, тріщить, не запилюється і так далі. Золота істина, мабуть, з'являється тільки тоді, коли ви берете самостійно і перевіряєте цю форму на власному винограднику. Але до чого я веду? Будь-яку шикарну, майже ідеальну форму можна зарубати. Як зарубали аватар, як зарубали іриску і як рубають зараз Алінку. От, от форма не смачна, от, от не смачна і все, да, красива, але не смачна. До чого я веду? У мене дружина трошки займається торгівлею зараз ягоди в роздріб, поки її так не так багато, і ягода рання. І днів п'ять назад вона була на ринку, значить, продавала ягоду. Підійшов чоловік, поясню, з чим ми були на ринку. Значить, у нас асортимент був це Міланка, пам'яті учителя, залишки ромбіка були, трошки сенсації, веселка. Оце наш був асортимент. Все ультрараннє, там, ну, дев'яносто п'ять сто п'ять днів. Чоловік приходить з аватаром. Миколаївська область, аватар. Ми трошки недорозумінні, аватар на цей час визріти не може. Запитуємо з теплиці, ні, відкритий ґрунт. Ну не може, розумієте? При всьому моєму бажанні, при будь-якій агротехніці, аватар не може дозріти на ці терміни, коли ми тільки починаємо зрізати преображення. Ну таке неможливо, просто неможливо. Ну і певна річ, аватар той тільки-тільки набрав колір, чоловік, йому по барабану на репутацію, йому по барабану на все. Йому важливо тільки те, щоб своєчасно взяти ціну. Він аватар ще з такими недокрашеними навіть комчиками ягоди. Про цукор я взагалі мовчу, йому ще там треба добрий місяць на кущах висіти, аби він взяв нормальний цукор. Він його все позрізав, Ящики позакидував, оптом здав, людина справилася. А ми потім маємо ці відгуки. Аватар несмачний, аватар трава, він дубовий, ми його викорчували. Мене це трошки так аж підбісює, чесно скажу, коли я дивлюся якісь там в тіктоці це відео і ми викинули аватар, ми посадили аватар рік назад, потім побачили відео того, відео того. Ще нас ягоди не було, ми вже кусти корчуємо. Так а може ви хоч врожай дочекайтеся? <laughs> До чого я веду? Будь-яку форму можна зрізати зеленою і зробити їй погану репутацію. Так само ось роблять і вже стільки років з Алінкою. Прекрасна позиція. Зараз цукру дев'ятнадцять брікс на сьогоднішній день. Це перша зрізка Алінки сьогодні. А товарність ви бачите самі. Зараз прийду на ту площину, покажу, що там відбувається. От тут ось, колеги, в мене ще є щеплення Алінки. Дивіться, яка ягода. Да, ну, я думаю, передає ж камера. І колір передає, я думаю, і, і розмір передає. Ось з мизинцем. <laughs> Ну, прекрасні товарні показники, ось ще крупніші ягоди є. Надпрекрасні. Я ж кажу, я собі дуже багато запривив Алінки, ну просто, бо я знаю, що форма шикарна. Ось тут поруч у мене також на кущу тут все, що завгодно є. Кишмиш чорний П'єро, Sweet Celebration, фішка там далі є, Кузьміч, жовтий великан, журавчик червоний і оце ось Алінка. Алінку зрізаю найпершу разом з жовтим великаном. Як вам товарність, колеги? І це ж тут ручаємось, скажемо, нормальний смак, гарний, гармонійний сортовий смак з доволі таки непоганим дев'ятнадцять брікс з цукром на сьогоднішній день. Ви коли таке ось на ринок виносите, з ним нічого не може конкурувати. Єдине так, тут уже питання добросовісності кожного виноградаря. Можна різати зелену ягоду, а можна різати ягоду солодку, яка нормально визріла, набрала повні свої кондиції. Це вже репутація і совість кожного особисто. А форма, мені здається, одна з найкращих, яка є зараз в мене в колекції. Разом до цієї ось краси хочу ще зрізати трошки кишмишу. Значить, тут у мене одне з щеплень на підщепі Андраса кишмиш Казантип. На Андрасі він бере отаке от забарвлення яскраво-яскраво червоне. Тут, правда, його птиця дістає дуже сильно, але колір шикарний. Вон, бачите, колір дуже-дуже красивий. Так що вже реалізуємо. Селекція писанки Олега Михайловича. Також кишмиш з дуже потужними гронами, гармонійним смаком. Він коли тут, як на Аркадії, інколи при недогрузі може бути легенький, такий маловідчутний мускат. Але в цілому гармонія. Ягода біля чотирьох грамів, так три з половиною, чотири.
Клас безнасінності так само, як у вітчизняних кишмишів, як у Веліса, як у променистого лучистого. Оце все він. Це Казантип Олега Михайловича. І це вже така досить старенька форма селекції Балабанова під назвою Бішевський. Прекрасна, вже дехто про неї забув, але я ще не можу їй нарадуватися. Має дуже ранній термін дозрівання. Отакий ось колір цікавий, двохкольоровий, крупнючу ягоду, хрумку таку гармонійну, стійку до розтріскування, з прекрасним запиленням. Дуже красива форма. Виходить на ранні терміни, має м'ясисту хрумку м'якоть, збалансований цукор, красиво, крупно. Мені подобається по ній все. Також вже можна реалізовувати. А це вже ось веду зрізку Бішевського. Бачите, в якому гарному він кольорі, яка величина ягоди. Бувають зазвичай грона в нормальний рік трошки крупніші, але в цьому році ось в такому вони вигляді, в такому кольорі. Ну, дуже красива форма. Так, це у нас ранок, ще сонечко трошки не встигло піднятися. І знімаємо класику, це ювілей Новочеркаська. Одну частину кущика я вже зачистив, інша ще в навантаженні. Це дійсно така класична базова позиція на нашому винограднику. О, помічничок. Вона має дуже ранній термін дозрівання, має велику силу росту, велику урожайність, красиві такі величезні грона. Інколи грона залишаємо менші, інколи вкорочуємо ці грона на деяку частину. Загалом це таке ніжно-рожеве забарвлення, крупнюча ось така вона ягода, біля шістнадцяти-вісімнадцяти грамів хрумка, солодка, гармонійна. Цей сорт чи цю форму вже багато хто знає. Ми не будемо зупинятися, підемо далі. А це ювілей Новочеркаська.